Всім доброго здоров'я. Не знаю чому, але чомусь в наших країнах, в країнах С Н Г, в Україні в першу чергу, чомусь професія психолога, консультанта, коуча, астролога, якогось там аналітика і так далі, тому подібне, чомусь займає одне з перших місць. Я також не розумію чому, але різні фінансові піраміди типу ем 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 і інших фінансових пірамід чомусь в наших країнах, конкретно в Україні, ми говоримо за Україну, набирають найбільшу популярність. Люди несуть туди гроші, пропадають ті гроші, люди несуть знову. Піраміда лопає знов, знов несуть люди гроші. Один раз, другий, третій, двадцятий і тридцятий. Якщо є якісь проблеми в кожного з нас, проблеми, проблеми там з роботою чи житлом, міняй роботу, міняй житло, міняй країну, питайся людей, де є краща робота, де є краща зарплата. Комунікація повинна бути. Наші люди чомусь роблять інакше. Сидять вдома і дають гроші на психолога. І психолог тобі говорить те, що ти хочеш почути. Якщо, скажімо, ти жінка розвелася з чоловіком, ти, тобі буде психолог розказувати. Так, ти все робиш правильно, ти розумна, ти гарна, ти красива, ти талановита, а він такий, він такий поганий. Або інша ситуація. Ти чоловік, скажімо так, не справляєшся з своїми обов'язками, заходиш в запої, ну і так далі. Роботи нема, грошей нема. На останнє, що маєш, даш до психолога. Тобі він каже, так, ти все правильно робиш, ти розумний, ти працьовитий, ти талановитий, то все винувата твоя жінка. Парадокс виникає знову. Хоча слід додати те, що чомусь до психолога ходять зазвичай, зазвичай жінки. Чоловіків можна, може, один-два проценти. Ну, то, що я бачу, скажімо так, по своїх спостереженнях. І тим не менш, в Україні психологів розвелося доморощених психологів, психологів без освіти, без якогось досвіду, без знань і так далі. Розвелося так, як грибів після дощу. Кожен має за собою право когось вчити, когось навчати, вчити, як хто має жити, як хто має своє життя будувати і так далі, тому подібне. І за це беруть шалені гроші. І сам мені таке образливо і таке незрозуміле, я би сказав, чому тисячі, дуже багато людей несуть гроші тим психологам. Ну хіба ви не розумієте, що ціль того психолога, того психоаналітика, назвати собі як хочете, просто з вас зістригти гроші. Просто як з баранів, зістригти якусь шерсть і все. Одна ціль.
Вони будуть говорити те, що ви хочете почути, щоб ви до них приходили ще, ще, ще і ще раз. Платили за їхні курси, платили за їхні тренінги, причому немаленькі гроші. Причому зовсім не маленькі гроші, я би так сказав. Отже, свіжий психолог, будь ласка, дивіться, аналізуйте. Відео на екран.
Кожен чоловік хоче мати гарну, привабливу жінку і не хоче ніхуя не витрачати на це грошей. Але якщо ти купуєш собі бе ем ве, то ти повинен розуміти, що потрібно буде тратити на обслуговування цієї машини більше, ніж середньостатистичної автівки, для того, щоб підтримувати її в тому стані, який тобі подобається. І ти тут зараз, напевне, заявиш, так я теж гарний, я теж бе ем ве. Ні, дивись, бе ем ве серед чоловіків – це чоловіки, які результат діяльності мають, бажано, щоб це були фінансові досягнення, ну і ще навчилися ногті стригти і зуби чистить. А серед жінок бе ем ве – це привабливі жінки. Все.
Безплатно нема нічого. Навіть прості людські стосунки, прості людські цінності, якась така проста, не знаю, вірність, взаєморозуміння таке, вроді би, це все якби само собою, це не треба до цього якось досягати, там щось багато вкласти, вкладати в це грошей і так далі. То, що само собою повинно бути, ти за це все повинен заплатити. Ну, я цього не розумію категорично. Другий момент. Ще не сіло, не впало, ще ти лише познайомився, зараз звертаєшся до чоловіків, а ти вже готовий платити. Ти вже готовий нести відповідальність. Ти вже готовий вливати фінансові заощадження. Ти познайомився з дівчиною, жінкою, неважно. Вона для тебе ще ніхто. Не мама, не жінка, не сестра, ніхто. Взагалі, ти її бачиш в житті перший раз. Ти вже себе повинен настроювати, налаштовувати, платити. Платити, платити і платити. Всі психологи, я вже бачу, чоловічі, жіночі, старші, молодші, неважливо, чомусь якась така йде пропаганда. Бо я, повірте, що я вже просто бачу вже не одного і не двох. Йде така пропаганда. Плати, плати, плати і ще раз плати. Йдемо далі. Б М В серед жінок – це привабливі жінки. Ну, в плані Б М В, я так розумію, він, він має щось таке екстра. Екстра красиве, екстраординарне, неймовірно щось таке дорого, дорогоцінне і так далі. Тобто, найвища цінність жінки – це привабливі жінки. Звертаюся зараз до молодих хлопців. Послухайте свого батька, послухайте свого дідуся, послухайте старших чоловіків, котрі були одружені. Я впевнений сто процентів, тисячу процентів, мільйон процентів, що кожен з вас скаже, що привабливі жінки – це не то, що не на першому місці, це навіть не на п'ятому, не на, не на десятому місці.
В сім'ях, в, в, скажімо так, в довготривалих стосунках значення має любов, значення має повага, значення має взаєморозуміння. Ці речі, скажімо так, ці три речі мають значення. Мають значення, вони цінуються багато-багато років, століть, поколінь і так далі. Привабливі жінки, а ти за це повинен, а ти за це все повинен платити. Все. Жінка дає красу, а ти даєш фінанси. Все. Це якесь, виходить, якісь просто ринкові відносини. І це, це в голову втовкмачується і чоловікам, і жінкам. Ці всі психологи, психоаналітики, в мене таке складається враження, дивлячись YouTube, дивлячись TikTok, що не всі як з одного завода. Неважливо від віку, статі, національності навіть. Всі як з одного завода. Всі товкмачуть одну і ту саму тему. Гроші – краса, гроші – краса. Ти маєш бути красива, а він має платити. І різними словами це перебирають, різними словами маніпулюють, різними словами це подають в різних контекстах, різних значеннях, різних відеороликах, з різних, скажімо так, сторін це заходять, але суть одна. Ти, жінка, маєш бути красива, а ти, чоловік, маєш платити. Все. Ось і вся філософія, ось і вся психологія. Тому я до вас всіх звертаюся з такою рекомендацією, з такою просьбою, з таким, не знаю, бажанням, називайте собі як хочете. Дуже вас всіх прошу. Не платіть гроші психологам, не ходіть до психологів. Це марна витрата ваших грошей, марна витрата вашого часу. Маєте якісь проблеми в сім'ї, поговоріть собі зі своєю половинкою, з татом, з мамою, не знаю, може мати якихось вірних друзів гарних, з ними порадьтеся. Просто не знаю, я просто бачу, наскільки люди розчаровані життям, йдуть до тих психологів, платять їм свої гроші, з часом буває, що і останні гроші. Знаю таких, що брали кредит, йшли до них, потім лишалися в кінці ні з чим. І без сім'ї, і без грошей, і з кредитами, і з процентами, ну і так далі. Тому я вам всім бажаю хороших стосунків, гарних стосунків, гарних партнерів, чоловіків, жінок, хлопців, дівчат, всім вам бажаю всього самого кращого. Хай у вас все складається саме все краще, і щоб ви ніколи в своєму житті не були на прийомі психолога. Всім добра, всім хорошого настрою і хай вам всім допомагає Бог. Всім всього найкращого.